Єдина в Україні дитяча церква. За два-три роки її відкриють у Івано-Франківську. Наразі ж ведеться будівництво об'єкту, який, окрім храму, включає в себе центр духовного розвитку дитини, а також ігровий майданчик. Така ідея з'явилася близько трьох років тому. При перегляді душпастирської стратегії зауважили, розповідає отець Річард, що священники співпрацюють із молоддю, ув'язненими, пацієнтами психоневрологічного диспансеру та інших лікарень, а от діти під душпастирським оглядом не загосподарьовані. Опіку їм вирішили надати у своєрідному дитячому будинку, який розташується поруч із вокзалом.
Діти самі ніколи не прийдуть. Ми до дітей будемо виходити, ми з дітьми будемо працювати е, різними методами душпастерськими. Це діти вулиці, діти вокзалу, які потребують допомоги громадськості, всієї громадськості міста Івано-Франківська. І цю допомогу вони отримують, віримо, що отримують завдяки, власне, цим людям доброї волі.
Наразі завершується встановлення фундаменту майбутнього центру. Левову частку робіт профінансував Олександр Шевченко. Попри велику кількість соціальних проєктів, які підтримує меценат, на прохання не відгукнутися не міг. Адже як літні люди, так і діти – це ті соціальні категорії, які не можуть самостійно подбати про себе.
Самі незахищені соціальні групи – це пенсіонери, це люди, ті, які, на жаль, не можуть вижити в нинішній ситуації, це діти. Щоб трошечки діти себе відчували більш комфортно, відповідно, будується така церква. Я переконаний, що вона буде потрібна.
Виділені меценатом сто дев'яносто тисяч гривень лише початок. Ініціатори будівництва дитячої церкви сподіваються і на подальше розуміння жертводавців важливості даного соціального благодійного проекту. Центр духовного розвитку дасть змогу дітям похарчуватися та відпочити, у випадку домашніх негараздів навіть переночувати, а також отримати медичну і психологічну допомогу завдяки роботі педагогів та священників. Окрім того, тут діятиме власна пошта Святого Миколая.